Окей, Українська академія лідерства — це 10-місячна формаційна програма суспільного та особистісного розвитку, яка триває саме від 16 до 20 років. Це класне рішення, це gap year між школою та університетом. Тобто ти береш цей рік на 10 місяців і вступаєш в академію. Взагалі, академія пропонує для тебе безліч можливостей, адже саме протягом цього року у вас є три фокуси. Це саме на емоційний, фізичний та інтелектуальний розвиток. От, і якщо, наприклад, фізичний, у вас є щоденний спорт, у вас є біг, ви готуєтесь до півмарафону, так само інтелектуальний — це особливо за чим я йшла, це за лекторами і спікерами, тому що там беруть саме не те, що викладачі Могилянки, УКУ, а просто міжнародні викладачі зі Стенфорду приїжджали до нас, з Гарварду, і я прям цього фанатію. Окрім цього, це дуже великий доторк до влади, до державотворення. До нас приїжджають народні депутати, у нас, окрім цього, є форум «Софія Київська». Це коли збираються взагалом всі три осередки, збираємось в Києві, до нас приїжджають різні верхівки влади, і ми з ними спілкуємося, і це дуже крутий відкритий діалог.